Я мама двох синів Володимира і Романа, які загинули у цій війні. Разом з ними загинули сотні побратимів нашого міста. Тому цей вірш присвячується всім нашим синам Новомосковщини, які полягли, захищаючи свободу і незалежність нашої України. Цей вірш написала вчителька історії гімназії номер 1 Білокриницька Тамара Іванівна. До речі, з їхньої школи гімназії загинули троє учнів, троє героїв. Тому кожна літера цього вірша, кожне слово, кожний рядочок насичений болем, пропитаний болем, гіркими сльозами і смутком. Вже рік минув, коли синів не стало, та не змирились серце і душа, і сліз, і слів завжди буде замало, і біль скорботний нас не полиша. Нехай буяють квіти на деревах, пташки співають рано в небесах. Для нас сини живі, а не загинули. І образ їхній з пепла воскреса.